Доброго дня! Мене звати Лада, я вітаю вас на своєму каналі. І це відео буде, сподіваюся, влогом тижневим. Сьогодні в мене середа, середа одинадцяте, здається, вересня. І я підключаюся до вас перший раз. І хочу вам спочатку показати свої покупки. Я накупляла знову шкарпеткової пряжі, але це стокова шкарпеткова пряжа. Це залишки, багато залишків, є трошки от цілих моточків. І, і ви мене спитаєте, на що, на що, для чого? Я вам скажу, що я не знаю. В мене минулого місяця було якесь затемнення розуму, <laughs> не знаю, чому мені дуже хотілося купувати шкарпеткову пряжу, не знаю, для чого вона мені в таких кількостях, але от не могла я себе зупинити, прямо такий якийсь, знаєте, як в тому старому фільмі, е, как шел, упал, очнулся, гіпс. Так і в мене. Е, от. Тому почнемо. Почну спочатку з цілих моточків, почну з самого цікавого моточка. Це оцей моточок. Він без етикетки, але перед тим, як його купити, мені е, в одному магазинчику впало в око м, моточок е, на Кобохо. Е, але я пошукала-пошукала і виявила, що те на Кобоху в тому фарбуванні ніде нема по магазинам. І я зробила висновок, що, скоріш за все, його зняли з виробництва. Там де я вам зараз вставлю фотографію. Такий дуже-дуже гарне розфарбування, називається е, «Небо і гори» чи щось таке. Да, Sky and Mountain. Е, і я так хотілося мені його і тут, в магазині стокової пряжі, я бачу ось цей моток, і він мені так сподобався, і я так хотіла купити, і я замовила його. І лише в процесі того, коли ця посилка вже йшла до мене, до мене дійшло, що це і є той самий Нако Бохо, який мені дуже сподобався. Це і є він. Отак от. Я його знайшла на стоці. Уявляєте? Це ось такий повний моточок. Так, ну дуже, мені дуже подобається цей колір. Далі ось такий, він трошечки, здається, не повний або повний, я не, не пам'ятаю. Ось така пряжа, чотири нитка, п'ятдесят грамів. Стандартний шкарпетковий склад і метраж.
Це, напевно, німецька нитка. Ось така дуже прикольні такі поєднання кольорів, темні. Ось такий моточок, також п'ятдесятиграмовий, цей повністю він повний. Також, напевно, німецька нитка. Дивіться, ось такі кольори. Я думаю, ви здогадуєтеся, для чого мені такі кольори, для кого я буду ці шкарпетки в'язати. І ще ось такий моточок. Він був як моточок, я його просто перемотала, бо він розсипався сильно. Ось такого синього кольору. Пам'ятаєте, я казала, що мені от для повного щастя з однотонних кольорів не вистачає тільки синього. Такий синій, блакитно-синій, я б сказала. Дуже гарний. Так, і, і ще ось така велика коробка залишків шкарпеткової пряжі. Ви мене спитаєте, для чого мені це, для чого мені залишки, тому що ну, це ж у нас і в самих вистачає залишків, правда? І часто ніхто не знає, куди їх дівати. Всім більше подобається в'язати з повних моточків, а от мені дуже подобається в'язати з залишків. І навіть якщо це не мої залишки, якісь такі, ну, типу, ось такі невеличкі куплені залишки, мені подобається з них в'язати. Чому? Тому що це дуже цікаво. По-перше, ти не знаєш, що в тебе в кінці кінців вийде, тому що подиви, подивившись на моточок, можна знайти в інтернеті, там, яке буде розфарбування, або вже на самому моточку показано, яка має бути шкарпетка. Мені це не цікаво, мені, мені хочеться знати, яка вона буде. Е, е, от. По-друге, це дуже цікаво їх міксувати, подумати, попідбирати. Мені це прямо, ну, дуже цікаво. По-третє, треба в'язати шкарпетки для Зе Се У, їх треба багато, вони великі, чоловічі, і лише їх окрас рятує від нудьги під час їх в'язання. Тому я собі не купила цих шкарпеткових залишків, хоча в мене їх також, вони також є, але, ну, неважливо. Так, почну я з такого нейтрального сіренького кольору, темно-сірого. Ось така шкарпеткова ниточка. Тут ось такий маленький залишок і ось такий. Я їх зважувала, я не пам'ятаю. Я буду це все ділити на два і буду вив'язувати якісь смужки, хелікси і тому подібне. Далі ось такі два моточки, два залишки. Вони не однакові, але це не важливо. Це ось такий дуже часто зустрічаючеся поєднання кольорів в різних пряжах. Це світлі, різні відтінки сірого і такий білий. І от будуть ось такі Якісь, може, смужки чи що, я не знаю. Так, далі в мене є ось такі два однаково змотані моточки. Хтось в'язав шкарпетки, я думаю. А, ось так. Це ось така ниточка, вона, бачите, там є біл, такий молочний, коричневі вкраплення, темно-зелені. Ну, загалом, ось такі. Це все залишки чотири нитки. Я, мені подобається, я вже зрозуміла, що мені подобається в'язати шкарпетки з чотири нитки. Далі ось такий, я спочатку не розгледіла його колір, але от я не знаю, чи на камері буде видно, він, бачите, такий темно-зелений з синіми вкрапленнями. Я це розгледіла лише вчора, коли на цей моточок впало сонечко, а так цього було не дуже помітно. Далі в мене є ось такі залишки. Дивіться. Бачите, вони не однакові, це такі також поєднання синього, темно-зеленого. Бачите, таке пофарбування нитки, наче, наче таке вибілене, потерте. Прикольно. Ну і всі залишки такі, ну, не дуже маленькі, прям не по п'ять грамів. Оце ще від цих або не від цих, я не зрозуміла, чи це одне і те саме, чи ні. Бачите, от текстура фарбування схожа, але кольори різні. Не знаю. Далі ще були ось такі моточки. А, це, напевно, продовження ось цього мотка. Я так думаю. Не знаю. Ось такі. Дуже м'якенькі, до речі, оці прям такі прям дуже приємні. Тут якийсь коричневий, синій, білий, коричневий, темний. Коротше, всякі-всякі різні. Далі ще ось такі великі залишки. Це такий вівсяний колір. Сіро, я б сказала, сіро-бежевий такий колір. Два таких величеньких моточки. Ой! Це щоб було чим розбавляти ці всі залишки. І два ось таких залишки від Нако Бохо, але це старі серії. Я також подивилася, що таких от вже не роблять. Бачите, старі етикетки. Ось такі два мотки.
А, і це ще не все. Ось такий залишок від регії. Чотири нитки, має бути навіть ось така шкарпетка. Оце не цікаво, побачити, яка буде шкарпетка. А може комусь і цікаво, мені не дуже. Я не хочу знати, яка буде. Ось такий, тут десь близько сорока грамів. Це щось додати і вийдуть повноцінні шкарпетки. Отак от навіть можна. Дуже класна така вона. Прикольна. Ось такі от в мене були покупки. Так, а зараз я вам ще покажу, що я трошки пов'язала за ці дні, поки я не підключалася. Я якось на тому тижні вичерпала всю свою енергію, яка в мене була. І на вихідних я себе почувала просто розбитою якоюсь. Нема в мене ні сил, ні жа-, ні бажання, ні концентрації. Просто е, повна протилежність тому, що було на минулому тижні. Мені навіть іноді було важкенько в'язати, тому що я не могла зосередитися і сфокусуватися на в'язанні, тому якось на вихідних я взагалі мало пов'язала, хоча було достатньо часу, але от якось воно не складалося. Що ви бачите перед собою, це в мене Magic Loop я в'яжу рукави. Нема тут в мене заглушок випадково. Випадковим чином є одна і десь є навіть друга. Я вже, бачите, просуваю потрохи свої плечові. Маю таку казкову надію, що я встигну це закінчити в рамках вернісажу, але ех, не знаю. Якби ще така продуктивність в мене була завжди, як на тому тижні, але ні. І от в мене вже прив'язано по ось такій частинці рукава. Як бачите, піднімала спрою. І ось так в'яжу потрошечки рукави. Не, не багато, але, ну, я стараюсь, що я можу сказати? А, я ще переробила, вірніше, я, да, переробила горловину. Ось така у мене обробка горловини. Я її декілька разів прив'язувала, тому що минулого разу я вам показувала, що я її закриваю голкою. Я відрізала те закриття голкою і перев'язувала, бо воно дуже сильно стягло те закриття, і не можна було навіть голову просунути. От. А тепер в мене просто така невеличка резиночка один на один і закриття з накидами.
Ось так. Такі просування по цьому джемперу. І ще ввечері особливо, я знаю як вас, але мене, якщо я в'яжу довго плечовий виріб, він мене втомлює. І я починаю... Мені хочеться чогось простішого пов'язати, бо я, ну, такого, щоб не задумуючись. І це, звичайно, що шкарпетки. Ось ці шкарпетки знаку Бохо. У мене вже відв'язана халявка. Ось така. Не дуже висока, я не дуже високу халявку для себе в'язала. Нагадаю, що для мене в'яжуться шкарпетки. І спробувала ось таку п'яточку, шустра п'ятка, в'язала за майстер-класом Світлани, давай пов'яжемо. Якщо чесно, ну, не прям, не дуже мені сподобалася ця п'ятка. Якось бумеранг мені поки більше подобається. Ну, подивимося, це просто я тільки перший раз в'язала. У мене невисокий підйом, тому тут такі всього шість рядочків клину. Ось такі шкарпетки в'яжу Magic Loop, не дуже вони заморочливі, але дуже гарненькі. Мені подобається саме фарбування цих шкарпеток. Ось так. І це все, що я маю вам показати на середу. Тому буду працювати. Сподіваюсь, буде щось цікавеньке. Не перемикайтесь до наступних підключень. Вітаю, дівчатка! У мене сьогодні п'ятниця тринадцяте, п'ятниця тринадцяте. Я дуже лінь ман... Вітаю, дівчатка! У мене сьогодні п'ятниця, тринадцяте вересня. Я не забобонна, тому <clears throat> мене не лякає ця дата, <laughs> цей день, але е, я дуже лінилася, не хотілося мені підключатися. Я взагалі останнім часом дуже часто лінуюся. Ну, я не те, щоб лінуюся, я прям сказала, що от там я лінуюся. Я себе е, морально гірше почуваю. Якщо ви давно зі мною на каналі, то я думаю, ви знаєте, що я лікувалася у психіатра від депресії. І депресія – це справа така, з якою треба боротися кожен день і пам'ятати про неї кожен день, бо якщо ти даш слабину, вона дуже швиденько знов повернеться. Тому, якби я, звісно, не намагалася дотримуватися всіх, всіх рекомендацій, то от буквально з приходом календарної осені я стала спостерігати, що мій, мій психологічний стан став погіршуватися.
Менше енергії, менше мотивації, менше гарного настрою, менше сил. Я дуже сподіваюся, що це все минеться без знову лікування медикаментозного, але, ну, не знаю. Буде по-всякому, ми всяке приймемо. До всякого готові. Один раз я це поборола, поборю і наступний, я думаю. Так, ну, так. Тепер про гарне. Як ви бачите, в мене на такому етапі вже мій, мій джемпер з такого вершкового кольору, цей, а, ця ниточка. І бачите, в мене тут стоїть маркер, це я початок ряду, це я вчора працювала от лише над цим джемпером, я ось тільки прив'язала. Я вже відділила тут рукави, і знаєте, що в мене, що вам хочу сказати, я вам покажу свій фейл, що в мене, бачите, на рукави також відділені петлі тіла. Тобто по три петлі тіла в мене пішло на рукави. Ви спитаєте, чого, для чого? Ну, тому що реглан погон я ще не вмію розраховувати достатньо. Коли я приміряла, мені здалося, цієї довжини плеча достатньо, якраз нормально. А коли я вже пров'язала більше, почала приміряти, виявилося, що зробила широким тіло, треба було робити коротше плече, менше додавань. Ну, я вже не хотіла перев'язувати, чесно, сиділо доволі непогано, просто що виріб вийшов ширший, ніж я хочу, і тому, е, як це сказати, для того, щоб ще набрати е, ширину рукава, мені треба було б ще довше в'язати донизу, а донизу в мене, ну, коротше, не співпадала та кількість рядів, скільки мені ще залишається донизу, і та кількість рядів, яка мені треба для того, щоб набрати ширину рукава. Того я ось так от зробила. Ну, я приміряла вже от на цьому етапі, як коли відділила. Виглядає непогано, не, не надто воно там і видно. Звісно, що поки що рукава не почалися в'язатися, і не зрозуміло, як воно буде виглядати. Але я думаю, що не критично це буде виглядати. Я не думаю, що хтось буде до цього приглядатися. Сидить непогано, я постійно його приміряю, поки в'яжу. Хочу бачити картину, яка виходить. І ось в мене вже третя смужка візерунку відв'язана.
Тому якось на ось такому етапі в'яжеться швидко. У мене вже залишилося от стільки ниток з тих, що я відмотувала. Це з першої бобіни. Ну, тут ще, ну, я думаю, донизу мені точно не вистачить дов'язати, але так непогану частину ще вистачить прив'язати, а там ще в мене те, що на бобіні залишилось, я думаю, мені цілком вистачить на рукави, на обробки і на все мені, коротше, вистачить. Ось такий процес в'яжеться. Я сподіваюся, все буде добре. Я не люблю розпускати, я така от лінива і можу собі дозволити ось такий. Хто, хтось сказав би, що це якесь страшне неподобство. Е, не знаю, перфекціоністи впадуть у відчай. <laughs> Їм це дуже не сподобається, але я не перфекціоніст. Мені головне, щоб зовні це виглядало гарно і сиділо непогано, а воно так і виглядає. Тому я не надто переймаюсь через це. Хай буде. Це не так страшно. Це не найстрашніше, що може бути в житті. Перев'язувати через оце мені не хотілося. Можна було повністю розпустити, знову почати, зробити коротше плече, але нічого. Так в мене і ширина тіла зменшилася, і рукав нормальної тепер ширини. Коротше, якось так. Ось так от. Тут такі прибавки, візеруночок, такі ось прибавки на рукава. Прибавки на рукава я, до речі, робила з дужки петлі попереднього ряду. Ось так. Тут же трошки пішла і робила, тут я робила в кожному другому ряді, а тут я робила в двох рядах поспіль, потім в одному ряду не робила, потім знову в двох рядах робила, потім в одному не робила. І ось тут такі прибавки. Коротше, експериментую. Це, знаєте, моє в'язання, <laughs> мої експерименти, мій досвід, тому ось так. Не соромлюся вам показувати свої помилки і тому подібне, тому ось так. Я думаю, що ми з вами вже зустрінемося в неділю, подивимося, що в мене на цьому тижні вийшло. Доброго дня! У мене сьогодні неділя. А тиждень закінчився, вже другий тиждень закінчився вересня. І, ну, не сказати, що я прям супер задоволена своєю роботою за цей тиждень, але все-таки. Я дов'язала ось цей джемпер. Дов'язала рукави, як бачите, дуже гарненька резиночка по рукавам. Ось така вона. Це ще він, звісно, не випраний. Оця частина випрана, а рукави ні. Тому рукави ще трошки ось так от розрівняються, розтягнуться.
Бо бачите, тут воно більш таке рівне, а ось тут ось так от скомкане. Тому воно ось так більше розпрямиться трошечки, потягнеться вниз. От ось такі два рукавчика вив'язані. Вив'язувала Magic Loop, тому рукави однакові. А, до речі, не зважила джемпер. Зараз зважу його. А, от, я вже поховала всі кінчики. Вчора піввечора я ховала ці кінчики. Якщо чесно, я дуже втомилася їх ховати, бо їх було багатенько, незважаючи на те, що в самому виробі я робила протяжки ось так. Це в мене ще кінчики поховані, але після прання я ще трошки пройдуся, їх пообрізаю. Дивіться, ось так робила протяжки, тому що, ну, по-іншому це все треба було б ховати, і дуже багато було б негарно на вивороті це все. Так само в мене і на рукавах, дивіться, ось такі протяжки по рукаву йдуть. Я думаю, що це пристойно виглядає. Не думаю, що має зачіплятися. Я це все виперу, потім ще ретельно перегляну, попідтягую, пообрізаю, і все буде дуже добре. Я не знаю, для кого конкретно цей джемпер, чи для мене, чи я буду його носити, чи хтось інший. Я його зв'язала от просто тому, що мені захотілося ось такої поєднання кольорової гами. У мене була така пряжа, і я от його зв'язала, надихаючись тими краєвидами, які я спостерігаю зі свого вікна, коли на вулиці йде дощ, гроза. Я живу в такому районі міста, який знаходиться на такому якби півострові біля річки. Нас з усіх сторон омиває річка. І, і в нас, якщо у всьому місті може йде такий, знаєте, дощик собі, то в нас може розігратися справжній такий, знаєте, не знаю, як описати, <laughs> такий прямо е, така буря, дуже сильний вітер, дуже сильний дощ, такий прям дуже сильний. І, і хмари, отак, знаєте, над річкою збираються, і особливо восени це дуже нагадує ось ці кольори, колір річки, неба над цією річкою, е, ось таких грозових хмар. От дуже-дуже нагадує це кольорове поєднання. Можливо, якщо в мене все-таки випаде така можливість сфотографуватися на фоні цього неба і річки в цьому джемпері, це буде дуже класно. Я так би і хотіла, звісно, його відфотографувати, але погода – це непередбачувана штука і, ну, ви розумієте, так?
Так що ось так. А ще от перев'язала резинку один на один внизу. Бачите, вона не дуже така рівна, тому що я розпускала нитку. У мене тут була резинка три на один. Не знаю, що керувалося мною, коли я її в'язала. Я її перев'язала і закрила, так як і закрила рукави, з накидами. Закривала і горловину, і рукави, і низ. <clears throat> Думаю, після прання вона стане такою, як і там, гарненькою такою. Просто що та резинка заверталася. Ось. Ось така, коротше, в мене робота. Я, е, якщо чесно, довгенько її в'язала. Я розпочинала її, здається, ще в червні місяці в стартах. І тільки ось в вересні я дов'язала. Ну, щось дуже розтягнувся цей проект в мене, але нарешті його закінчила. І це така перша моя серйозна робота у вернісажі осінніх барв. Це ось такий джемпер в кольорі осіннього дощового грозового неба. Я його виперу і, можливо, в інших відео вже покажу вам його на собі. Але я зробила підзйомку. Зараз ви побачите, як він виглядає на вішачку. Ну, на вішачку це, звісно, не, не на тілі, але загалом такий загальний вигляд, я думаю, ви побачили. Я робила скорочення по рукавам, але, як бачите, не, не надто такі різкі, просто вони є. Вони є, але от не супер такі прям різкі. Коротше, ось такий. Це японське плече, якщо хтось вже забувся, вже всі, напевно, забулися, коли я починала в'язати. Ось таке. Ось в мене воно гарненько сидить все. У мене така доволі кругленька, широка горловина вийшла. Загалом. Ось так. Дуже рада. Будуть гарні фото, сподіваюся. Так, що ще? А, гарбузики. Я дов'язала гарбузики свої, також вернісажі осінніх барв. І це ось такі мої три маленькі готові роботи.
Бачите, приклеювала оці пиптики на клей-пістолет. Ось такі вони в мене вийшли. Може, не ідеальні. Бачите, такі трошки просвічується в них пряжа. Ну, не знаю, ось такі три малюки. Більше не хочу в'язати, більше мені не потрібно. Мені, якщо, якщо чесно, не дуже викликало велике захоплення в'язання цих гарбузиків. А, я бачу, дівчатка прям багато їх нав'язують. Не знаю, мені не дуже подобається сам процес в'язання. Це доволі одноманітна робота, я таку не люблю. Повторювати одне й те саме я не люблю. Мені подобається щось нове постійно робити. Але вони дуже милі, в інтер'єрі так прикольно виглядають. І е, три мені буде достатньо, бо я навіть і не знаю, куди дівати всі ті інші, якби я їх зв'язала. Ось ці два в мене зв'язані з джинсу, YarnArt Jeans. А ось цей зв'язаний, але мені оцей більше подобається за текстурою, він такий більш, не знаю, як це сказати, тримає форму такий. А це зв'язаний з Gazzal Baby Organic, це зі сто відсотків бавовни. От якось так. На цьому тижні в мене це все. Багато дуже зайняло робота над цим джемпером, але я його нарешті закінчила. <laughs> На е, черзі в мене ще два джемпери і всі останні роботи. Е, але е, з всіх моєї великої кількості процесів в мене віднялися гарбузики і цей джемпер, тобто мінус два. І якщо я ще сьогодні плідно попрацюю, то я закінчу ще шкарпетки. Але про це вже в наступному відео. Я дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте свої коментарі і вподобайки. І до зустрічі у наступних відео. Бувайте!